Серце для життя. У Всесвітній день серця медичні фахівці області розповіли про зростання випадків ішемічних хвороб на Буковині. Про те, хто в групі ризику та як вберегти своє здоров'я, дивіться далі в сюжеті.
COVID-19 та повномасштабне вторгнення – фактори, які найбільше вразили серця українців за останні роки. Головні медичні фахівчині області розповідають, на Буковині значно зросли випадки серцево-судинних недуг.
В порівнянні з нашим 2022 роком на сьогоднішній день у нас вже збільшилась кількість захворювань. Ми говоримо на сьогоднішній день в порівнянні з попереднім роком. Якщо в цьому році в нас вже є зареєстровано людей з захворюванням серцевої судинної патології, це 21 514 хворих, то в тому році за аналогічний період було 14 280.
Попри те, що госпіталізація таких пацієнтів почастішала майже вдвічі, в департаменті зазначають, завдяки новому обладнанню та вдосконаленій роботі поріг смертності знизився.
У нас гарно відпрацьований маршрут пацієнта. Якщо в попередній рік, коли в нас була дещо більша смертність на гострий інфаркт міокарда, то на сьогодні, якщо в тому році це було більше як 4,3%, то в цьому році у нас 3% йде летальності. Маршрут пацієнта у нас відпрацьований на 95%.
Основна причина розвитку серцевих недуг – підвищений артеріальний тиск, каже генеральна директорка Чернівецького обласного кардіологічного центру Ірина Маковійчук.
На другому місці підвищення рівня загального холестерину сиворотки крові, підвищення рівня глюкози крові, малорухливий спосіб життя, підвищення маси тіла і шкідливі звички. Ось це загальновідомі фактори ризику, на які елементарно можна впливати до того моменту, поки встановлено вже клінічний діагноз.
Та окрім поширених чинників захворювання, все частіше на серце скаржиться ще одна група пацієнтів.
Особлива категорія пацієнтів, яка у нас з'явилась нова впродовж останніх років, це постковідні стани і постковідні міокардіти, яких теж у нас зараз досить багато, які можуть трансформуватися при неправильному лікуванні ці стани у розвиток кардіоміопатії з розвитком загрозливих станів з хронічною серцевою недостатністю важкого ступеня.
Найбільш вразливими до серцево-судинних захворювань наразі є чоловіки віком старше 40 років та жінки старше 50 років. Аби своєчасно виявити недугу, фахівчині радять періодично проходити огляд та формувати здоровий спосіб життя.
Формуємо здорові звички, стежимо за харчуванням, маємо достатню рухову активність, уникаємо, не зловживаємо, не вживаємо алкоголю. Якщо ми не куримо, тоді ми створюємо сприятливі умови для свого сердечка.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.